Thermite!
Your squad mate's in the gulag. If they survive, they redeploy.
I'm taking fire!
Всім привіт! З вами я, ORLYK, і сьогодні у нас відео про найпростішу зону в ігрі. Що це за зона? Це зона, де я вигравав дуже багато каточок. Зона стягується біля прізона. Ви побачите каточку з паном Мейсоном і як ми забираємо топчики на цій зоні. Ну як топчики? Один топчик. Як ви вже бачили, я дуже часто біля прізона, коли зона розходиться, беру топ один. І сьогодні побачите ще раз. А перед цим, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі, яка ваша найулюбленіша зона в кінці гри. Підписуйтесь, звісно, на Twitch. Стрімлю кожного дня по п'ять-шість годин. З шістнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Тому залітайте. Залітайте, братики, залітайте. В нас дуже весело. Бо я стрімлю як і на Twitch, так і на YouTube одночасно. Всі зборочки, скаточки є в телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм. Бігали ми сьогодні з аш ді ар-очкою і калашом. Каточка стара, дуже стара. Матеріалу у нас дуже багато, такого старенького. Але калаш був дуже сильний, дуже потужна мета була. Ну і аш ді ар-очка ще до нерфу, дуже крута, дуже хорошо себе показувала. Ну що, переходимо до каточки, поїхали. Голова сільради вертається в село. Ще нікого нема, походу. Давай я впаду на тачку, а ти на корону.
Hunt down the enemy.
Бо на нозі бігати, оце знаєш. Ну. Таке щось.
Your squad mate is being tracked as a most wanted target. Eliminate enemies and secure supply caches to get that target off their back.
А, тут лутано, а що за діч?
Так ніхто ж не летів.
Воно ящик відкритий був. Що це мені здалося? Та ні, не могло здатися. Чекай, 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 чи мене заглючило? Заглючило, походу. Мені показали, що тут ящик десь. Офігеть. А його нема. Так, активку знайдеш? Забери.
Окей.
Є, є, є в мене активка.
Enemy dropping into the A O.
Хтось прилетів.
Як ну його?
Тут, по-моєму, ні?
Ні, ні, отут.
Moving here.
Єбать, він сразу про мене знає, що за хуйня.
You kept your squad mate in one piece. Contract complete.
А тесті! Комплект взяли. Ну я в упор не... Блять, сука, як же ж не повезло. Зараз я від'їду чуть, не виходь, не виходь. А ми їх розіграємо, раз синочків. А як їх?
Ну, сука.
Your squad mate's in the gulag. If they survive, they redeploy.
Сорі, Костя, у мене тут проблемки були. Я случайно на другий робочий стіл перейшов.
Ти їх, ти їх забрав?
Да, да.
Блядь, як він підійшов? Ні звука, не, не побачив його навіть, ніхера.
Бать, ще. Давай, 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 давай. Єбать, мене трабли. Блять, тут попасти не можу.
The gulag is your last chance. Fight to earn redeployment.
Де це я? Хто я? <laughs> Що я такий високий? <laughs> А чого я такий високий, пацик? Привіт. Але лохи закрили нас. Виріс?
Success means redeployment. Failure means elimination. Target down. Stand by for redeployment. You earned it.
Присідали трошки на обличчя, ні? Да, він воює. В мене, в мене. Кидали смоків.
Близько, близько.
Другий поверх.
Забіг далі. Міни, міни.
Єбать. Тут ще один сидить.
Be advised, your squad is down. It's up to you now. Gas is inbound.
Дракони.
I'm getting lit. Me carga el payaso. I need medical. Estoy bien.
Коно забрав їхню?
А другий де?
Не знаю. У мене, у мене тут. Забрав.
I'm taking fire.
Н- На магаз впав, йдемо на магаз ще пощупаємо, подивимося, що там робиться. Воюємо чи топ? Бо це easy топ, я тобі так скажу.
Як хочеш.
Давай подивимося, що на магазі робиться. Ну, хтось впадав сюди.
Не подивиться.
Бачу, бачу. Зараз роз'їбемо. Зараз я позицію займу, роз'їбемо їх. Ось тут зараз стану.
Moving here.
Тільки спину подивитись треба, не. Нема. Ну, по мені стріляють. Бачиш звідки? Бачиш?
Ні-ні-ні, да, бачу.
У мене плиток мало.
Розбив його.
Ну, тут ще перед нами був один. Снайпа так і дивиться. Бив.
Justo a la cabeza.
Пішла катка. Там вже три снайпера, а як це так? Чи це мені показалось?
Ці вилізли. Оп, патрончики сюди.
Ті стріляються теж. Я руїню їм тачку. А, не можу дати. Ладно, хай ще буде. А ті, що не знаєш, ми тут. Нокнув там. Yes, yes, yes. Мінус один звідти. Хорошо добив.
А що ці? Уїжджають.
Ті сидять в доміку. Блять. Нок? Я не нок. Закидую їх, закидую їх жорстко. Втік, втік, машини нема.
Eso es todo! Enemy truck is down!
Той ще з кимось там воює в спині.
Visual on the enemy. Le volé la cabeza!
Nice. То вбив на магазі, ну в них там ще є люди.
Closing in. Get to the new safe zone.
Ну все, Костя, тут треба займати вже. Ресурсів нема, да? У мене теж, бля, в мене одна плитка. Снайпер дивиться?
Тут ось патрони лежать.
Ну, вбив, вбив.
Enemy down!
Заєбісь, я лутаю, бігом і ми їдемо. У мене тут, тут маска є, плитоноска є. Маска, плитоноска, все, треба їхати, Костя, по-любому. Лутайся і поїхав. У нас машина нормальна. Ну все, це топ один, блядь.
Йобаний хуй.
Блядь, по мені вже снайпера які стріляють. З призона. Ні, здалека, сідай, сідай, сідай.
А!
Вони далеко, далеко.
I'll come along.
Тут є на магазі, просто проблема, поняв, ми можемо попробувати скупитися. Пробуємо?
Ти впевнений, що тут є?
Ні, є. Стоїть! Нокнув його. Впевнений, впевнений.
Move to the safe zone. Gas is closing in.
Блядь, це ти? Б'єм, купи собі селфік, я взяв бебку. Візьми там точку.
У мене денег нема, денег нема.
Need recon overhead!
Блядь. Я вже від'їхав, я вже від'їхав. Ну все, все, ми бачимо всіх. Там нема на, на, на нашій позиції нікого.
I'll come along.
Ай, блядь, easy, easy перемоги. Як я люблю ці easy перемоги. Всі на призоні.
Перемога з одним кілом буде.
Ти один kill?
Да. Ну я ж без снайпи.
Ні, ми зараз ще не стріляємо. Ми не стріляємо ще, ми не стріляємо.
Коцаю типів одинокаючих.
Все, все, все. А, їба, як я люблю. А, до речі, зона не буде, походу, тут. Не буде тут зона. Трошки помінялась зона. Була б така сама, це Костя, тупо. Easy-peasy було б.
Розрабам надоїло вже, що ти постійно виіграєш тут.
Да, ця зона це імба. Вчора повезло мені з Р П Г, що ця зона була.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Ну все, в них нема зони. Йдемо, поїхали, поїхали, сразу займемо.
Moving.
No more fighting in the...
Жовта, жовта дуже стріляє. Нокнув там, давай кластерку, давай кластерку. На жовту.
Task L D B R against my target.
Хоч би добив, ну не встигне, звісно, але довго щось. Там ще смоки, там ще один, да? Оце ж їх, ні?
Hostile located.
Вони ж могли вниз упасти.
На червоні ще один. О, я не в зоні вже.
Поняв. Блять. Хуйня з кластеркою, конечно. Пригайте, заїбали.
Your squad made it to the safe zone.
Там ще один ок.
You've got gas moving in.
У мене от патрів уже мало.
Ресурсів виб'ємо трошки з них. Блять, і далі пікаю.
У них там нема зони, в них нема зони. Блять, погана позиція, мені тут хуйово видно їх. Ну, спереді хтось приймає вже їх.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
То вайпну, то вайпну зверху. Даю бебку, даю бебку.
Requesting recon flyover!
Всі за зоною. Треба зайняти, ще щось зайняти, Костя. Чекай. О, чекай. Блять, машині піздець, машині піздець.
Єбать. Та сука, тікай, дурак, блядь.
То нокнули там? Ну, там, там нокнув, там нокнув.
У, у воді один чи що, да?
Head to the safe zone.
Там нок в воді. Може піднявся, не знаю.
You're losing ground.
А, то ну, поняв, все.
Move it.
Нам треба ту, ту горку зайняти. Там один зверху є, Костя. Поможи, поможи отут закрити, поможи.
Іду, іду, іду.
Вайпну, вайпну.
Stay sharp.
Твічера якогось. Блять, їбать, як я його не, не вбив. У нас близько, близько.
Вас.
Блять, один, їбать, я думав, це властовий. Давай, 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 тащи.
Де він?
Gas is moving in. New safe zone located. Gas is moving.
Тебе зона. Сюди. <laughs> Nice, Костя, nice. Бля, я тупанув в кінці. Тупанув в кінці. Чатік, оплески пану Мейсону, пану Віктору. Я щось в кінці вообще руки трястись почали, не, не зміг попасти з снайпи там по типу останньому. Хорош, дякую, дякую. Молодці, молодці.